Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про тему гейхер, а саме про їх обрізку навесні. У нас вже квітень, деякі красуні стоять навіть з квітоносами, тому час уже почистити їх. Ну що, помічником мені в цьому буде секатор. Почнемо прибирати все минулорічне листя та те, яке було травмоване морозом. Для того, щоб комфортніше було проводити обрізку гейхер та збирати їхні залишки, я використовую ящика. Це мені зручніше, він нижчий, не потрібно, знаєте, накидати як постійно у відро. Ну, це моя така технологія. Розпочнімо з ось цих давніших кущиків, можете бачити, вони дуже-дуже пошкоджені, листочки в них просто в жахливому стані, але нічого. Запам'ятайте їх такими і побачите результат уже в подальшому у відео. Для того, щоб гарно провести обрізку, ми прибираємо всі минулорічні листочки, залишаючи лише ось такі молоденькі прирости. Прибравши всю минулорічну масу листя, яке нам не потрібне, бачите, ось такий вигляд має наша гейхерка. Тепер молоденькі розеточки будуть мати більше сили для того, щоб наростати, а листочки будуть красивими і скоро вже знову ж таки заповнять гарний простір навколо нашої гейхери. Таким чином пророблюємо і з наступними. На ось такому кущику Frosted Violet хочу вам показати те, як її пошкодив мороз, а точніше сонце після льодяних снігопадів. Ось так. Виглядає вона не дуже, тому ці всі листочки повністю прибираємо. Прибираємо також ось ті, що могли би здатись на перший погляд красивими, но це є минулорічне листя, яке нам зовсім не потрібне. Робимо так само, як і з попередньою. Що стосується ось таких молоденьких кущиків, як ось ця моя Southern Comfort, то ми також прибираємо все зайве велике листя, залишаючи лише молоденьке. Не бійтеся зрізати все листячко гейхери, верніше все те, що їй заважає, тому що зараз, проводячи обрізку саме в квітні, дуже сприятлива погода для того, щоб залишати лише ось такі молоденькі листочки. Пізніше вони гарненько будуть йти в ріст і кущик буде формуватися.
Що стосується гейхер типу цієї, це у нас Gold Zebra, вона ще фактично не прокинулась, тому що молоденькі прирости у неї будуть все ж таки світліші. Я поки що не прибираю з неї взагалі листячка, а просто залишаю її такою, як вона і є. Пізніше вже почищу. Задля крайнього прикладу обрізки гейхер я вибрала вам саме приклад обрізки на фріллі. З цієї гейхерки я забираю лише ось такі давні минулорічні листочки, які мають просто непривабливий вигляд. Обрізку їй не здійснюю кардинально, тому що ця гейхерка є, в принципі, примхливою і вона дуже важко переносить будь-які махінації з нею. Прибираю ось так от давні посохші листочки. Деякі листочки навіть самі собою почали відлітати, тому, в принципі, ми їх і прибираємо. Так що хочу сказати, роботи у мене є дуже багато, і мені чималий час потрібен для того, щоб зараз справитися з цим усім. Тому приємного вам перегляду, а я побігла все швиденько обрізати. Весняна обрізка та прибирання в гейхерах офіційно завершена. Подивіться, як же ж зараз гарно виглядають мої красунечки. Вони хоч і невеличкі, але зовсім-зовсім скоро понаростають гарні шапочки. До речі, вони ростуть у мене в компанії разом із брунерками. Ось такі. Це в мене дуже велика колекція брунер, в принципі. Також ростуть вони із медуничками. Така Маджесті. Якщо пройти трішки сюди, То тут проростає красивий великий кущ Клеопатри. Єдине, що я зіштовхнулася з цим сортом, як з дуже капризним, тому що самі можете бачити, видається рослинка і ось такі поділочки. Тут такі, які мали би бути материнські, а є навіть і зелені. Пізніше потрібно буде розділювати і забирати все зелене для того, щоб рослинка не перероджувалась.
І на завершення відео хочу вам пройтися детальніше по кожній моїй гейхерці. Подивіться на них зблизька. Навесні вони виглядають дуже ефектно та красиво, дуже різноманітні та різнобарвні. Деякі вже повністю знаходяться з квітоносами. Поки що я їх не зриваю, тому що зараз вони мене будуть тільки радувати. Вже пізніше, так, звичайно, маю я таку звичку проходитись та зривати цвіт. Деякі кущики мною прийнято рішення поділити, а деякі будуть залишатися такими, як вони зараз і є. Ось, наприклад, Геркулес уже просто вимагає діління. До речі, покажу вам це у наступному відео, для того, щоб ви знали, як справлятися з ось такими гейхерами, які просто повилазили доверху і показали свої ось ці давні стовбури. Дякую за ваші перегляди та вподобайки. Мені це дуже-дуже приємно. Також запрошую вас підписатися на мій Instagram. Посилання залишу в описі до відео. Там ви знайдете багато цікавого по темі гейхер та іншого догляду за садом. Всім миру!